Детство ваше как? То есть вы родились в Днепродзержинске, так? Каким было детство?
Так. Чудовим, щасливим. <laughs> Батьки на заводі, що тато, що мама працювали, тато на металургійному комбінаті, мама на вагонобудівному. Тут російськомовна родина вся практично. Хоча їхні бабусі і дідусі з сіл, з Попово-Балівки, тут недалеко, ну, Балівка зараз називається, недалеко від Кам'янського нашого. І Червона Кам'янка на Кіровоградщині, якраз там межа Дніпропетровської і Донецької областей. Тобто я завжди себе називав ортодоксальним східняком. Мовити, нікого нема з Західної України. Але при тому всьому нормально. Вчився в школі, <laughs> непогано вчився, ударником був, як тоді то називалося, там четвірки, п'ятірки. Але після школи захотілося самостійності, пішов відразу вже після 10-го, я закінчив школу, мені 16 років ще було. 10 класів та пішов на металургійний комбінат, попрацював там. Ну, якраз під час того вже почались ті перші в 88-му році демонстрації, екологічна тематика була така дуже суттєва і важлива тут, в нашому місті. Вона і лишається суттєвою по сьогоднішній день, але вже не в таких об'ємах, звичайно ж. І так втягнувся в ту боротьбу. Але от тут виростав якраз, де ви знаходитесь, ну, у баби з дідом завжди був, на канікулах там і так далі. Тому тут все моє рідне, і звідси я нікуди не збираюсь іти. В школі почав цікавитись таку політичним, ну, перебудова, якраз перестройка, так звана гласність, і з'явились нові якісь матеріали. Я дуже любив історію, вивчав, і воно, можливо, в тому якраз. Ну, класний керівник у мене викладав Лідія Григорівна Руденко історію, то вона так, можливо, зацікавлювала. Хоч такого, ну, визначального впливу я от аналізував не один раз, і мені не перший раз такі питання задають журналісти, то якогось визначального впливу, власне, одного не було на той час.
Вот что вы вспоминаете о детстве? Есть какие-то эпизоды, которые вы до сих пор вспоминаете?
Там, мабуть, є, але так конкретизувати і все позгадувати одномоментно доволі важко. Є, ну, Чорне море, Крим, от мені воно завжди перший, так десь 78-й рік, ми приїхали на південне узбережжя, гора Кішка, Сімеїз, Блакитна затока. І от мені тоді так сподобалось, я геть не вмію малювати по сьогоднішній день, <laughs> але я навіть там почав щось малювати, малий хлопчик. І це то Крим мені тоді запам'ятався, море, сонце, все, восходи, заходи, ну, тут дуже гарно. Дуже гарно.
Это 7 лет вам было, да?
Та. Що ще згадується завжди, це дими, різнокольорові дими. Я народився, у нас будиночок був під самою стіною заводу, зараз там завод, ну, комбінат металургійний, тоді він ще не розширився, так би мовити. І мені з дитинства це запам'яталося різнокольорові, там плавка йде, небо все горить, <laughs> красиво. Ну, такі от речі. З друзями, як грався, звичайно, згадується час від часу, там може щось Дмитрику своєму розповідати. Або раніше дівчаткам розповідав. Ну, та дитинство було безтурботне доволі і щасливе. Мене нема що нарікати. Дякую батькам своїм, дідусям, бабусям, всім, хто Зі мною був.
Какой у вас характер был? Были активным ребенком, драчуном там?
Ну, за себе постояти міг, я займався там, тоді класична боротьба називалась, зараз греко-римська, та. Тому фізично був доволі розвинутий, але при тому всьому в дракі, ну, декілька бійок було, звичайно, вже таких хороших, <laughs> але ну, це у кожної дитини, мабуть, в житті вони є. Але таке, що це. Але так, я був доволі активний в шкільному житті, і в позашкільному. Тому так воно йшло.
А відчували себе дитиною радянської системи чи все-таки української?
Так, ні-ні-ні, то було відчуття все ж таки радянщини такої. Я ламав себе, ну, тим більше російськомовне середовище ж повністю, тому приходилось ламати вже тоді пізніше, коли почав дізнаватися про ті всі речі. Це перелом все ж таки, мабуть, 88-й рік. Там синьо-жовтий прапор, там тризуб, ще не вмерла Україна, такі речі, ну, про які я навіть не чув. Читав там «Комсомольську правду», вона тоді була більш продвинутіша, так би мовити, <laughs> така більш прогресивна.
Ніж зараз?
Ну, та зараз це все рупори Путіна і того, а тоді от під час перебудови, то воно було більш прогресивніше таке газета. Відповідно, там щось з'являлося, якісь самвидави з'явилися і вже розповсюджувались, там починаючи, знаю, там, з 86-го, 7-го року можна було вже уривки інформації якісь збирати. Ворожі голоси слухав, звичайно, вже у мене така радіола Мінськ-58 була. Я до карніза дріт чіпляв і <laughs> знаходив там Голос Америки, BBC, там, так, це Радіо Свобода. Тощо. Тому воно в комплексі якось так все і закрутило мене. Ну, і потяг такої додаткової, от несправедливо, от щось несправедливо все це робиться, треба це міняти. Ну, а потім вже почав ще більше читати.
Історію знали добре, да?
Ну, звичайно, в радянському викладі. Тоді було дуже важко знайти якісь альтернативні джерела. Але як тільки почали з'являтися, то вже читав, як губка все впитував. <laughs>
Але про репресії, про Голодомор знали.
Так, про Голодомор я, наприклад, знав, бо у мене от якраз у мами покійної, то виходить тато, мама, баба і дід тут в Болівці померли, тобто, ну, це доволі близько. І бабуся мені, от, яка тут жила, якраз то розповідала дуже багато. І, ну, це жахливі речі, хоч вони давали дуже дозовано, щоб я ніде то не проболтався, бо всі боялися, що воно ще може повторитися, і репресії, і, там, і голод. Я пам'ятаю, тут на стрісі, на горищі, як у нас тут кажуть, на горищі, то завжди там мішок з сухарями, там десь сірники в запасі завжди. Ну, тобто люди жили, хоч там 80-ті роки вже, наприклад, але вони жили ще в тій парадигмі таких от страшних речей, як репресії, як голод, як війна.
Так от. Ну, але теж воно, мабуть, якось відкладалося, власне, на формування особистості на той час.
А типичная советская семья была или?
Абсолютно типово. Ну, тата ні мама, правда, ніколи не були в комуністичній партії, хоч тато був інженером, мама простим робітником, але він не хотів чомусь вступати, його багато разів <laughs> умовляли, але він чомусь не пішов туди. Я якось не дійшло мені до того, щоб запитати, а саме чому. Хоч він брав участь там в бойових діях в 56-му році в Будапешті, він служив на Кавказі, а тоді 3 роки ще служили. І їх перекинули вже тих солдат, які третій рік відслужували, ну, мали йти на дембель, досвідчених, так би мовити, старослужащих, перекинули туди на подавлення контрреволюційного мятежа <laughs> в лапках. І, відповідно, він там трошки повоював навіть.
А что он вспоминал?
Але рідко-рідко, коли розповідав про то, бо знов-таки ж, коли я вже виріс, тобто там з армії прийшов, можливо, він розповідав, як вони заходять, тут дерево і повішені люди на дереві, розвішані, ну, тобто такі от страшні речі. І то, коли ми сіли, там по 100 грам випили, <laughs> і відповідно він починав, міг трошечки про це розказати. А в дитинстві то взагалі практично не було інформації ніякої. Формування йшло абсолютно радянське, там Фелікс Эдмундович Дзержинський, Владимир Ленін, там вот это наше все <laughs> і так далі.
Ну, были и октябренком, да, получается?
Та яке октябренками, піонерами, комсомольцем. Вже комсомольський квиток на плацу в 90-му році я в армії в радянській при своїх сослуживцях спалив <laughs> все це, так би мовити, порвав з тим минулим. Ну, але до того я вже був і членом Української гельсінської спілки, пішовши в армію, і членом Народного руху України. За перебудову тоді ще.
А чему на плацу? Какой акт был?
Та, треба було протест показати.
И что вам за это сделали?
Нічого, на той час система вже падала. Ну, а це в особий відділ, це відділ їхній, КГБ, так би мовити, контррозвідка їхня. Викликали, там поговорили, але навіть особіст такий був, що не дуже і нарікав. Тоді все валилося, було видно вже. Починаючи з 89-го року, вони не могли втримати ситуацію під контролем. Там приклад був румунського повстання і розстрілу Чаушеску, там дружини, багато вже таких речей відбувалося.
Ким мріяли стати?
Ми різні мрії були. Мріяв бути льотчиком-винищувачем, наприклад, на мігах 29-х літати. Мріяв, ну, але у мене з вестибулярним апаратом не дуже нормально, то <laughs> не пішов по тій стезі. Ну, але так, військовою тематикою я завжди цікавився. Там перечитав всю мемуаристику, що була радянська, мабуть, там всяких генералів, ну, про Другу світову в основному, звичайно ж, про Велику Отечественну по їхньому.
Перечитав дуже багато. Про партизанські всі з'єднання тут в Україні перечитав, то я читав, мабуть, з років там 10-11 вже <laughs> доволі серйозну літературу.
Ну, это вдохновляло, да, наверное, партизаны?
Ну, так. Ну, то ж на нашій землі, тут легенда, відповідно, створена, бо там Сабуров, там Федоров, там Ковпак, там, ну і так далі, Бема, там все це. То читав. Ну, але воно пригодилося. Я думаю, навіть такі загальні знання, бо потім, коли вже Тризуб імені Бандери розбудовував і так далі, то я вже вивчав іншу складову партизанської війни, тобто української повстанської армії та інших формувань. І скажу, що це набагато серйозніше і потужніше, ніж радянський доволі штучний партизанський рух. Ну, але це тепер я можу <laughs> таке говорити, тоді, звичайно, я ні.
І міфологізований причому.
Так, абсолютно міфологізований. Безпосереднє спілкування там з Чорноволом, з Хмарою, з Лук'яненком, Левком Григоровичем, то воно давало щось, бо то можна було і декілька годин. Я там познайомився на Арбаті в Москві з Левком Лук'яненком і Степаном Хмарою, і вони почали мені розповідати такі речі, а вони вже були для мене моральними авторитетами. То десь червень 89-го року. Я про них вже багато чув. Ну, 25 років людина там відсиділа по різних таборах і за Україну і все інше. Тому таке спілкування дуже... Тут Іван Григорович Сакульський, покійний, так само вже один із лідерів Української гельсінської спілки, теж вплив такий мав, він дуже багато вишколював мене і розповідав про всякі українські речі. То, мабуть, от ті люди тоді відклалися так в моєму житті. То вони щелчок цей зробили.
А родители после того, когда поняли, что это не просто какое-то юношеское увлечение тем, что вы вот начали увлекаться, узнавать, как они относились к этому?
Ну, звичайно, що переживали за мене, бо бувало там, коли підняв синьо-жовтий прапор і по голові дістав, там і все таке інше. Ми підняли тут раніше, ніж у Львові, там, ну, може, не раніше, але десь на рівні, це квітень 89-го року, знаєте. І пройшли з ним від тодішньої площі Леніна до музею, до міського.
А скільки вас було?
Та чоловік 12, мабуть, не більше.
І ви піднімали?
Та я підняв. Там тут в цій хаті два і пошили, я купив, пішов там матерію. Я працював вже, що гроші мав, відповідно, пішов, купив матерію в магазині, прийшов, бабуся з сестрою пошили два синьо-жовтих прапора, і то от піднімали їх. І вони так і лишились. Ну, потім ми, правда, в Холодному Яру вже,
А по голові, ви кажете, від кого отримали?
а Бог його знає, невідомі люди в цивільному. <laughs> Я через базар якраз ішов, а там, ну, не базарний день був, і ніс у мене така від швабри був лодревка, <laughs> і чехол такий від вудочки.
До того, як вивісили його, да?
Ні, ну то ми тоді постійно почали його піднімати. Тобто перший раз ми зафіксували, люди побачили, далі, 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 воно пішло, поїхало.
То і проходив, то трохи настукали. Ну, нічого.
Для вас тогда это такой азарт был или способ самовыражения?
Та й азарт, і самовираження, це ж що там, 17 років дитині. <laughs> Все, мабуть, вкупі, і самоствердження, і все, що завгодно. Тут важко зараз говорити, що саме. Головне, що ну, так, як почав, так і продовжив, так би мовити, нікуди не відійшов від того всього.
Про перше кохання розкажіть.
Ні, я в особисте життя нікого не пускаю.
Ніде немає.
<laughs> Мінус.
Но хотя бы это был положительный опыт.
Та весь досвід жінками, він, в принципі, позитивний. <laughs> Тому я, слава Богу, в цьому році 25 років як з дружиною прожив, і я вдячний Богу, що маю такий тил надійний. І воно все позитивно.
Вона для вас друг, окрім того, що вона дружина.
Так, безумовно. І друг, який не втручається туди, куди не треба втручатися, то теж дуже важливо для жінок. Особливо на тлі розмов про <laughs> сексизм, гендерну рівність там, і так далі, і так далі.
Она не в этой теме.
Ні. Ні, вона займається тим, чим має займатися жінка.
А скажите, просто вспомните, первая любовь, когда вы влюбились? Вот я, например, в детском саду.
Ні, у мене десь в школі, по перші класи теж, да.
Ну, це не зовсім. Взаємна була.
Та, в принципі, я їй подобався теж.
Бандерівка чи така вона була?
<laughs> Та яка баде, ну коли тоді?
Звичайна, типова радянська.
<laughs> Що тут? Не було тоді таких речей.
А що зачепило в ній хоча б? Очі?
Та, ну, Ельдар.
Перше.
То есть у вас трое детей, так?
Так.
Две дочки.
Та, старша Настя, їй 25, от має бути в січні. У неї двоє синів, Назар і Устим. Я Назай, це Тюмка. Ну, колись казав, і ми так Тюмка і кажемо тепер на Устимка. <laughs> Тюмка, Тюмка. Середня донька у мене 21 рік, у неї Софійка, або як братики називають її Сісі.
Як звати середня?
Онучка Софійка.
Донь?
Да, доньку Ірина.
Софія.
Донька Іринка, онучка Софійка, та ну, зять Володимир. А там Василь старший. І Дмитрик, третій син.
Скільки?
10. 10 в серпні було.
А дочери в Днепродзержинске? Ой, фу, блин, в Каменском, извините.
Да, правильно, правильно.
<laughs>
Одна так, а друга на Франківщині у чоловіка живе.
А чем занимается?
Ну, вчаться ще, але заочно. Ну, і дітки маленькі, то <laughs> окрім дітей нема. Бо старша у мене в магістратурі в Івано-Франківському національному на філології українській, а середня філолог український тут, ну, але який у неї четвертий курс.
Так, вона в цьому році бакалавра має, ну, в наступному, 2019-му бакалавра має отримати.
Засоби безпеки дітей ви якісь вживаєте? Не просто ж вони, мабуть, гуляють.
Ну, у мене зяті по декілька років провели на передовій і воювали гідно, як кажуть їхні командири, то вони мають наградні пістолети. В принципі, це єдині засоби для безпеки. А так, Бог поки що добрий, все нормально.
А почему Каменская? Почему вы здесь, там, не в Киеве, например? Город довольно, я здесь второй раз, ну, промышленный, серенький, мягко говоря. Почему вы отсюда не уезжаете?
Ну, це ж моє, це ж моя батьківщина. Як хто там, Шевчук співав, да? Родина. <laughs> Хоть и уродина, она мне нравится, хоть и не красавица. Так я саме можу сказати і про Кам'янське. Я тут виріс, я тут живу, мені цього вистачає. Фронт недалеко, <laughs> тому я в будь-який момент підскакую за пару годин на передок. Все нормально. Я не хочу звідси виїжджати. І якщо буде повномасштабне вторгнення навіть росіян, то я буду тут до останнього набою, <laughs> так би мовити, нікуди не відійду. От таке.